Представники компанії KUHN сформували тюки різними методами обв'язування та обмотування. Одна група тюків була обв'язана сіткою, а потім обмотана 6 шарами плівки. Інша група тюків була обв'язана плівкою, а потім обмотана 5 шарами плівки. За результатами досліджень, проведених компанією Єврофан Агро, консервація та кормова цінність були практично однаковими. Окрім якості тюків, вартість обв'язування та обмотування також має важливе значення. Давайте розглянемо це питання. Вартість обв'язування плівкою трохи вища, ніж обв'язування сіткою. У компанії KUHN вона не набагато вища, оскільки вони можуть обв'язувати стандартною обмотувальною плівкою, яка набагато дешевша, ніж спеціальна плівка для обв'язування від інших брендів. Крім того, у цьому тесті використовувалася система KUHN INTELLIWRAP для обмотування тюка, який обв'язано плівкою, на один шар менше обмотувальної плівки. Так було зроблено, тому що обв'язування плівкою вже частково герметизує тюк, а завдяки технології 3D-обмотування плівка більш рівномірно розподіляється по тюку. Ця економія одного шару плівки перевищує додаткові витрати на обв'язування плівкою. В результаті тюки, які обв'язані плівкою, навіть дешевші, ніж тюки, які обв'язані сіткою. Крім того, обмотані плівкою тюки легше відкривати та з меншою кількістю втрат. І згідно з дослідженням, якість тюків не гірша або навіть краща. Підсумовуючи, можна сказати, що обв'язування плівкою та 3D-обмотування мають багато переваг порівняно з обв'язуванням сіткою та звичайним обмотуванням, і це виправдовує себе.